Малята, всім привіт! На сьогоднішнє музичне заняття до нас завітає гномик, і ми заспіваємо разом з ним пісеньку про гномика.
Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, заглядав у всі двори і на радість дітворі, яблукам рум'янці малював уранці. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчатам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то почнем спочатку.
Малята, зараз пропоную вам станцювати зимовий таночок. Будьте уважні, дивіться на екран, слухайте слова та повторюйте рух.
Ми погріємось на сонці, ми поплескаєм долоньки, плесь, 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 плесь. Ніжки також ми погрієм, будем тупоть, як умієм. Туп-туп-туп, туп, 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 туп. Рукавички ми наділи, не боїмося заметілі. Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Ми з морозом подружились, як сніжинки закружились. Так, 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 так.
Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в оркестрі. Для цього вам потрібно буде взяти або брязкальця, або бубен. Якщо у вас немає музичних інструментів, ви просто можете підготувати свої долоньки. Коли ви будете бачити на екрані свій музичний інструмент, тоді не боріться і грайте на ньому. Якщо ви бачите, що посміхайчик хлопає, то хлопайте своїми долоньками.
Малята, зараз пропоную вам пограти в музичну гру. Будьте уважні, дивіться на екран.
Сніг летить, вкрива будинки, пострибай, піймай сніжинку. Ой, мороз, мороз щипає, я дрижу, а він кусає. Ожеледиця, зважай, щоб не впасти, присідай.
На цьому наше музичне заняття завершується. Ми сьогодні з вами дуже гарно провели час, поспівали, таночок потанцювали, пограли на музичних інструментах і обов'язково пограли в музичну гру. До нових зустрічей, малята! До побачення!